Зроблено в Україні Прикарпаття. Під такою назвою провели економічний форум у Калуші. Подія об'єднала народних депутатів України, голів комітетів, а також представників бізнес-асоціацій, місцевих виробників, релокований бізнес та органи місцевого самоврядування. Ініціатором форуму став народний депутат України Едуард Прощук. Каже, станом на сьогодні Калуш є одним із найкращих міст за показниками релокації підприємств.
Сьогоднішній наш захід, економічний форум, «Зроблено в Україні Прикарпаття», власне, це майданчик для спілкування бізнесу, влади, для обміну думками, для того, щоб презентувати концепцію «Зроблено в Україні», яка спрямована на те, щоб наша економіка від сировинної переходила в економіку доданої вартості, в більш інноваційну, в переробну економіку. Власне, дуже багато є програм, дуже багато є стимулів для бізнесу. І я думаю, що сьогодні колеги, які завітали до нас з парламенту, представники центральних органів виконавчої влади, урядових інституцій, презентують ці програми, і бізнес активно буде включатися в жваву дискусію. Як наслідок, це нові комунікації, нові знайомства, для бізнесу, нові можливості. Це податки для нашої країни, які будуть спрямовані на, перш за все, національну безпеку, на фінансування нашої армії, бо сильна економіка, сильна армія, сильна країна.
Форум спрямований на реалізацію державної політики «Зроблено в Україні», що охоплює комплекс заходів та ініціатив, скерованих на зміну структури економіки та налагодження зв'язку між державою та бізнесом. Особливо цей захід став корисним для релокованого бізнесу. Представник одного із таких підприємств Дмитро Коваль зазначає, організація нового виробництва на новому місці – це завжди виклик.
Це харківська компанія, вона народжена в Харкові більше тридцяти років тому. І, звичайно, коли почались активні бойові дії в Харкові, ми прийняли рішення про, спочатку про релокацію, але потім ми прийняли рішення про зниження ризиків для нашого виробництва, і ми відкрили ще додаткові виробничі площадки саме в Калуші.
На форумі «Зроблено в Україні Прикарпаття» учасники мали змогу відвідати дві панельні дискусії, також обговорити підтримку бізнесу у дві тисячі двадцять п'ятому році, а ще виклики війни, бронювання працівників та нові державні програми. Голова Калуської громади Андрій Найда підкреслив, місто впевнено рухається до статусу індустріальної столиці Заходу України.
Ми в майбутньому будемо взагалі екоіндустріальною столицею Заходу України. І ми вже повинні напрацьовувати не тільки місця для бізнесу, так, де бізнес буде розташовувати, зокрема індустріальні парки, то, що ми говорили, а й питання кадрів. Тобто нам треба залучатися якомога більше кадрів, їх треба вже з дитинства починати вчити. Якраз щойно на панелі, якраз заступник міністра освіти говорив, яким чином буде розвиватися професійна освіта, так, яким чином буде реконструкція наших навчальних закладів. З тим, щоб все ж таки дійсно зробити повністю ядро притяжіння, так, індустріального бізнесу по цілого заходу України.
Економічний форум «Зроблено в Україні Прикарпаття» відбувся за ініціативи благодійного фонду «Українська єдність» та підтримки Калуської міської ради. Вікторія Ганчук, телерадіокомпанія «РАІ».